Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up.
А ну, вставайте, Людмила Іванівна. Людмила Іванівна, вставайте, дай. Так, айбо рано буде Вася.
Так, дівчата, підняли шарики. Так, де наше керівництво? Так, а тепер всі будете сміятися, зайчик буде вискакувати. Так, сонечко. Є? Є. Так, шановні викладачі, Люба Василівна, та інші викладачі. Чекайте, я найду керівництво, чекайте. Марія Степанівна просить батьків до вас і вас теж.
Христос воскрес, шановні присутні, шановні люди, які дійсно зробили дуже багато для того, щоб ця виставка відбулася. Ми цього року також вирішили, щоб не робити це конкурсом, адже, як казала Марія Степанівна, дійсно всі роботи чудові, прекрасні, діточки, викладачі доклали багато зусиль, щоб Показати істинну нашу стародавню звичку робити крашенки, ходити з ними в гості і дарувати їх дітям, близьким, друзям і так далі. Приємно відпочити, всього найкращого. Христос воскрес! Слава Україні! Слава героям України!
А зараз прошу всіх встати, щоб вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за свободу та за мир в Україні. Вічна пам'ять героям!
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Воскрес Христос, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна.
Де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок гене розмай. Ця пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок гене розмай. Ай, ця пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута.
Мами ще нема Роботи, на мені всі турботи. Я до черепа даю, пританцьовую. Ось вам чудо госіка, у ньому босик, ось вам босик помножить, а там босик шкеребе, круглий спец заміщить просто щен. Я сміюся, веселюся, на що нам той бос татуся?
Марія Тиберівна, пару слов про свято, Про свято нинішнє.
Пару слов. Я надзвичайно щаслива, що сьогодні дійсно Драгівська школа мистецтв показала такий високий рівень майстерності. Сьогодні 130 дітей було на сцені музичної школи. І мені дуже приємно, що дуже багато у нас лауреатів міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів. І сьогодні ми мали змогу бачити, який надзвичайно талановитий драгівський народ. І я сьогодні хочу подякувати всім. Хочу подякувати в першу чергу ту схвальну грамоту, яку сьогодні я отримала, подяку від батьків. Оце для мене сама велика грамота на світі, тому що батьки і їхні учні, і ці таланти, які ми розвиваємо, я дуже щаслива. І хочу привітати всю Драгівську громаду із цим чудовим святом. Будьте здорові, успіху вам, натхнення і щоб наші таланти розвивалися на благо нашої незалежної України.
Дякую.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дякую Вам теж.
Дякую вам.
Молодці.
Дякую.